Друзі, нагадую, консиліум на першому міському. Ми з вами зустрічаємо в нашій студії нову гостю. Це Оксана Молода, лікарка, фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Papasim», тренерка. Скажіть, будь ласка, вітаю вас, пані Оксано. Вперше дуже рада бачити вас в Одесі, тому що зазвичай бачимо вас в інших містах.
Доброго дня.
Ви для всіх наших лікарів проводите найцінніші такі тренінги і підвищуєте їх кваліфікації. І нарешті і нашим глядачам трошечки ваших знань дістанеться. Зустрілися з вами сьогодні поговорити про грип, про вірусні загалом захворювання, які принесла нам зима. І є невеличка статистика, в принципі, десь близько мільйона, за даними Міністерства охорони здоров'я України, з початку епідсезону приблизно десь мільйон українців перехворіли на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Я так розумію, там прям такої детальної класифікації, що то був за вірус, не було, але маємо таку цифру. І це на сімнадцять з половиною приблизно відсотків менше, ніж за минулий рік, за цей самий період. Бачили, що глобальне потепління зараз досить довго тримає теплу погоду. Це також сприяє тому, що люди менше хворіють на вірусні саме захворювання. Розкажіть, будь ласка, що ми наразі, до якого періоду підходимо, з якими загрозами можемо стикнутися?
Ну, трошки прокоментую, поправлю, Тетяно. По-перше, розбивочка все-таки є. Тобто є окрема статистика по грипу, тому що ми лабораторно його визначаємо за допомогою швидких тестів.
Є, так. Угу.
Є окрема статистика по ковід дев'ятнадцять, є статистика по всім іншим ГРВІ, от там вже розбивки немає. І стосовно глобального потепління, ще одна цікава, цікавий момент.
Так.
Насправді це не є доброю ознакою, тому що навпаки, а у нас зазвичай спостерігалася така сезонність, що вірусні інфекції були протягом жовтня, листопада, потім йшли трошки на спад протягом грудня, січня, лютого, тому що температура знижувалася, а віруси не люблять як критично високу температуру, так і критично низьку температуру.
Угу. Угу.
І якраз вони, ну, умовно так сказати, вимерзали у лапках.
Так.
І потім ми бачили ще зростання захворюваності березень-квітень. То зараз, якщо ми кажемо, наприклад, про наш регіон, про Одесу, за рахунок отакого глобального потепління і підвищення середньодобової температури, коли у нас майже не буває таких суттєвих мінусових температур протягом зими, то ми спостерігаємо продовження епідсезону от з жовтня і по квітень включно.
Угу.
Тому, хто ще не вакцинувався від грипу, я наполегливо пропоную, рекомендую все-таки довакцинуватися, тому що маємо пам'ятати, що ще два тижні після щеплення має пройти для того, щоб виробити антитіла. От. І е, Якщо ми думаємо, що типу грип вже почався і я вже ним не захворію, у нас є ще час до квітня. Тобто це ще майже півроку, коли ми можемо захворіти на грип. І це є дуже неприємним.
Ви знаєте, я так розумію, що загалом ми щось трошечки позабули і про ковід, і навіть маємо ці нові дослідження американські, які зараз розповсюджуються такими, знаєте, спільниками теорій змови, і що це все було експеримент над людством, і що там, як нас, чи можна нас закрити, чи можна нас заставити вакцинуватися, чи навпаки, і всі ці там певні закони, які були видані країнами. Я так розумію, що людина, яка собі шукала якесь виправдання, щоб не робити ту вакцину, вона собі його от зараз знайшла прям таке велике. Як ви прокоментуєте, як експертка, саме оце дослідження, чи ґрунтовне воно, чи має якусь доказову базу?
Ну, з приводу теорії змови, теорії змови існували завжди, от поки існувало, існує свідоме людство, тому що людству подобається просто формувати оці теорії змови. І е, якщо, знаєте, так от подивитися назад, коли не було ковіду, то у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році грип іспанка скосив е, третину населення землі на хвилиночку. І е, тоді е, чомусь ці часи е, не формували теорію змови, але зараз от теж кажуть, що, можливо, то тоді теж був не зовсім природній вірус. Хоча про рівень лабораторії у ті роки, звісно, ми не можемо казати, як зараз.
Угу.
Але так, дійсно, вийшов такий достатньо спірний документ. В США оприлюднили там дослідження певні, їх там центру розслідувань, які нібито регламентують, що у них є переконливі докази про те, що ковід дев'ятнадцять був лабораторним вірусом і що не потрібен був ані масковий режим, ані вакцинація, але А, ну, знаєте, дуже легко це говорити, але дуже складно закривати очі на кількість смертей, які спровокував вірус. І абсолютно наразі не важливо, чи це лабораторний вірус, чи це природній вірус, люди від нього помирали. І якщо ми логічно задумаємося, то будь-яка респіраторна інфекція, ми зараз говоримо не тільки про віруси, а й про інші респіраторні інфекції, які передаються повітряно-крапельним або аерозольним шляхом, потребують захисту за рахунок переривання оцього ланцюжка передачі.
Угу.
Тобто нам потрібно одягнути маску на пацієнта, який виділяє цей аерозоль, і на людину, яка з нею контактує. І не треба жодного ковіду або ще чогось, це просто здоровий глузд, який нам регламентує. Ми ж, наприклад, ми звикли мити руки для того, щоб не хворіти інфекціями, які передаються фекально-оральним шляхом передачі.
Так.
То чому для нас такою дивиною є носіння маски? І от зараз МОЗ оприлюднив нові рекомендації стосовно носіння масок. І знову ж таки це викликало цілу хвилю обурених коментаторів, які вже коментують і пости МОЗ, і пости Ц Г З, і МОЗ, і локальних, з приводу того, що досить одягати намордники на людей. Тобто таке я теж бачила. Але Зараз у нас прогнозовано сезон вірусних інфекцій. І немає нічого дивного в тому, що зберігається рекомендація, вона рок за роком проходить такою червоною ниткою, що якщо людина має ознаки респіраторного захворювання, вона має лишитися вдома.
Не нова, так.
Це логічно, логічно. Для того, щоб не інфікувати велику кількість людей оточуючих, бажано в перші два-три дні захворювання, коли людина найбільш активно виділяє оцей інфекційний аерозоль, і ми всі прекрасно знаємо, коли нас розбирає, як то кажуть, вірусна інфекція, у нас течуть очі, у нас є нежить, у нас є кашель інтенсивний.
Угу.
І логічно, що в цей час, <clears throat> перепрошую, ми залишатимемося вдома. Другий момент, якщо існує якась нагальна необхідність, коли ми не можемо лишитися вдома, ми знаємо, що є працівники критичної інфраструктури, є люди, які дійсно, ну, є наразі незамінними, ті ж енергетики, там ще щось, і ми змушені вийти на роботу.
Так.
То на період, коли ми контактуємо з іншими людьми, ну, знову ж таки, це питання здорового глузду, не більше. Варто одягти маску для того, щоб обмежити розповсюдження інфекційного аерозолю і не інфікувати всіх оточуючих. Те ж саме, та ж сама вимога є для лікарів. Коли лікар оглядає людину з ознаками респіраторного захворювання, він має надягати маску, і це логічно. І знову ж таки є одна, один пункт, який викликав в рекомендаціях МОЗ найбільшу таку дискусію, це необхідність надягати маску в місцях великого скупчення народу. Тобто, навіщо, якщо зараз у нас немає карантинних обмежень, навіщо там в період перебування великого скупчення народу, навіщо одягати маску?
Угу.
Знову ж таки, вмикаємо здоровий глузд. Якщо ми перебуваємо в укритті, наприклад, ми не кажемо зараз про концерти, це питання зараз нерелевантне.
Так.
Зараз у нас найбільше такі місця скупчення – це укриття. Як ми можемо мати стовідсоткову гарантію, що в укритті не знаходяться люди, окей, давайте опустимо ковід, давайте опустимо грип, що у нас не знаходяться люди з туберкульозом, бациловидільники, які ще не знають, що вони хворіють, що у нас не знаходиться людина, яка щойно захворіла на пневмонію, наприклад, і вона теж розповсюджує бактерії, які можуть інфікувати оточуючих. Тому, якщо людина вимушено перебуває у закритому, маловентильованому приміщенні з великою кількістю людей, і людина не може бути впевнена в статусі здоров'я цієї людини, то варто захистити себе.
Незнайомих особливо, так.
Тобто ніхто не пропонує там навіть думати про колективний захист, але захист себе – це просто обов'язково.
Ну і так само ми розуміємо, що людина, яка ГРВІ має, грип, вона, ну от в мене, наприклад, я живу в шістнадцятиповерхівці, і людина, вона не буде на шістнадцятому поверсі не спускатися тільки тому, що в неї є якесь захворювання.
Так,
А якщо там забула маску чи побігла, не встигла схопити, розуміємо, що принаймні ти сам за себе відповідаєш і сам можеш оце рішення прийняти, носити.
безумовно.
На вулиці, я бачу, людей носять маски.
А це свідомий вибір кожного.
Це...
І якщо ми подивимося, наприклад, на східні країни, це Південна Корея, наприклад, це Японія, це Китай, У них в культурі закладено, що людина може, абсолютно здорова людина, яка не має жодних проявів, якщо вона там переймається питаннями власного здоров'я, то вона може носити маску для того, щоб запобігти захворюванню.
Так.
Єдине, що ми маємо пам'ятати, що маску потрібно змінювати. Тобто, якщо, знаєте, от як у нас було під час ковіду, коли людина купувала одну маску, сунула її в карман, потім ви, ви...
І до кінця карантину <laughs> сила, так.
І до кінця карантину так, вона використовувала саме цю маску. Ні, це абсолютно не захист, це навпаки ще більше навантаження, тому що ми розуміємо, що маска не стерильна, навіть якщо її зберігають у пакетику. До мене одна, одного разу було таке запитання в рамках онлайн-консультації, чи можу я використовувати маску повторно, яку я зберігаю у пакетику ретельно зав'язаному.
Так.
Тобто навіть ретельно зав'язаний пакетик нас не захистить при повторному використанні маски. Тому маску ми маємо змінювати що півтори-дві години.
Угу.
От, якщо людина має е, <clears throat> виділення інфекційного аерозолю, то по мірі забруднення маски, тому що ми розуміємо, людина може чхнути, людина може кашлянути, і інфекційний аерозоль просочує маску, вона стає вологою, і, відповідно, вона втрачає свої захисні е, властивості. От.
Тобто обробка всіми такими антисептиками, вона не допомагає.
Так. Так.
І я знаю людей, які мали певні комплекти вже, знаєте, різнокольорових масочок багаторазового використання. Це все теж повинно бути випране, своєчасно змінене, навіть якщо в тебе будь-яка красива картинка, так?
Ну, стосовно... Так, стосовно масок багаторазового використання, так, їх можна прати, але ми пам'ятаємо, що вона має бути не одна, а також можна придбати, наприклад, кілька багаторазових масок, змінювати їх протягом доби, а потім їх стерилізувати. Ну, знову ж таки, перед тим, як закинути їх в звичайну пралку, потрібно знезаразити їх якимось антисептиком, замочуванням у розчині антисептику. Тому це може бути гарно, це може бути гарно, але це, ну, достатньо складно у виконанні.
Ну, це цілу лабораторію треба вдома мати для таких масок.
І, знову ж таки, ми звикли стигматизувати все, що вибивається, виходить за межі нормальності, нашої умовної нормальності. І от якщо у нас у культурі немає такого, ну, типу, такої звички ходити у масці, якщо я там захворів або якщо я бачу навколо людей з ознаками хвороби, то е, у нас дивним є не те, що людина, яка хворіє, чхає і кашляє, виходить у люди, як то кажуть, а у нас є дивним, що є люди, які хочуть себе захистити від респіраторних захворювань.
Угу.
От е, дивіться, я зараз от вже не маю ознак захворювання, я одужала, але ще не маю голосу, тому що через тренерську діяльність багато говорили і, звісно ж, десь інфікувалася от вірусною інфекцією в процесі переїзду.
Угу.
Але коли я мала ознаки захворювання, я перебувала вдома, я не контактувала з людьми. І для мене не є дивним, що, наприклад, я е, мушу, якщо я зобов'язана десь там з кимось контактувати, забезпе... узабезпечити і їх, і себе.
І себе так.
І тому я попереджаю, одягніть, будь ласка, маску, бо я хвора, наприклад, сьогодні, або, ну, і, і точніше, не або, а і одягаю маску сама.
Угу.
Чому для інших це є дивним, я, ну, я ніколи не розуміла. І е, ще раз повторюю і підкреслю, що не потрібно жодних теорій змови для того, щоб вмикати здоровий глузд і розуміти, що від е, інфекції, яка передається повітряно-крапельним шляхом, можна захиститися тільки бар'єром, знову ж таки, немає маски, ну дистанціювання. Що нелогічного у а, рекомендації а, витримувати дистанцію півтора-два метри? Це рост, це...
Це ви, Оксано, розкажіть бабусі, яка в пустому тролейбусі дихає тобі в спину, тому що вона не хоче стояти десь в іншому е, куточку.
Так. Так. Абсолютно вірно. Ну тут у даному випадку потрібно відійти від бабусі, знаєте, такий активний, активний забота про себе, турбота. І е, саме тому я не бачу жодних протиріч у рекомендаціях МОЗ. Стосовно вакцинації, е, ну, по ковіду у нас оновили, у нас є оновлені рекомендації, і тепер первинною вакцинацією вважається отримання однієї дози будь-якої вакцини, <clears throat> всім, крім груп ризику. Групи ризику мають отримати дві дози вакцини і одну бустерну дозу. Цього достатньо для того, щоб мати повний завершений вакцинальний комплекс. Що стосується грипу. Грип кожного року заходять до нас інші сезонні штами. Під ці штами кожного року заходить вакцина від грипу. Тобто вакцина від грипу, вона має термін придатності до кінця епідсезону цього року. І якщо ми подивимося, наприклад, на будь-яку коробочку вакцини, яка зараз наявна в аптеках, в клініках тощо, то ми побачимо, що термін її придатності або до кінця квітня двадцять п'ятого року, або до травня двадцять п'ятого року.
Угу.
Тобто далі ми отримаємо нову вакцину на новий епідсезон. Тому, коли мене питають, а чи буде захищати вакцина від цих штамів вірусу, які зайдуть цього року, так, спеціально під ці штами до нас заходить спеціальна, ну, вакцина, яка на них орієнтована. Щепитися однозначно потрібно, тому що грип – це незвичайне ГРВІ. І люди, які кажуть, що ой, я переношу грип легко, в мене воно протікає як звичайне ГРВІ, ну, найчастіше це люди, які не...
Це був не грип, так?
Це був не грип, це були люди, які просто, так, знаєте, будь-яке ГРВІ називають грипом, і він не був підтверджений лабораторно, тому що, нагадаю нашим глядачам, грип – це е, захворювання, яке супроводжується підйомом температури тіла до тридцять дев'ять сорок протягом двох тижнів щонайменше. Це виражений м'язовий та суглобовий біль, це слабкість, це діарея, це виражений головний біль. А, і найчастіше грип дає ускладнення у вигляді пневмонії, ураження нирок, інтерстиційних нефритів і ураження серцево-судинної системи. Тому це не таке собі захворювання, яке можна просто от переходити на ногах.
Там три дні, і я пережив, я молодець, так?
Так, так, так.
А щодо, ви кажете, є такі прогнози від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Зазвичай, коли ми маємо цей прогноз, вже маємо якісь такі, знаєте, прогнози, наскільки він буде такий прям агресивний, наскільки він буде заразний, така в нього буде така особливість.
А, так, кожного року Ц Г З МОЗ, Центр громадського здоров'я, на своїх дашбордах, і вони є у відкритому доступі, тобто просто можна написати там «Окей, Google, Ц Г З МОЗ, грип».
Угу.
дає таку прорахунок, розрахунок, які саме штами грипу заходять цього року у нашу півкулю, тому що вони не йдуть так, один в Америку, інший в Європу.
<laughs> Такі сьогодні розкинули, так поділили.
Ні, вони йдуть усі у північну півкулю, південну півкулю. І от, наприклад, минулого року у нас були два таких агресивних штами – це Вікторія і Гонконг. Цього року заходить тільки штам Вікторія, ну, тобто заходить три штами, але один з них є агресивним і він найчастіше ускладнюється пневмонією.
Угу.
До того ж, грипозна пневмонія, вона не лікується антибіотиками, вона має дуже важкий перебіг і дуже часто а, також ускладнюється, як і після COVID дев'ятнадцять, тобто пацієнти потребуватимуть кисневої підтримки, у пацієнтів залишаються великі залишкові зміни після перенесеної грипозної пневмонії.
Угу.
Тому от щонайменше один штам цього року заходить дуже агресивний, тому щепитися, ну, однозначно рекомендую.
Загалом, коли ми дорослі, знаєте, говоримо про те, наскільки нам небезпечний той чи інший штам, ми взагалі забуваємо, мені здається, про дітей, для яких будь-який штам, він може бути як смертельним, тому що дитина, не маючи там імунітету і правильного якось звернення своєчасного батьків, без самолікування до гарного експерта, як ви кажете, який вже оновив всі свої там доказові бази і знає алгоритми. Це смертельно, це може бути такими ускладненнями дуже важкими на будь-яку систему, дихальну, нервову, будь-яку. І ми розуміємо, що тут взагалі зволікати не потрібно, і дитина як така, ну я не знаю, чому це не зобов'язали, мабуть, тому що держава не може поки що сплатити, вона і не може зобов'язати вакцинуватися, тому що, ну, дуже важливо це для збереження здоров'я дитини. Щодо грипу, ви сказали, що є певні алгоритми вакцинації, які алгоритми, про ковід ми з вами проговорили, про грип, які тут алгоритми?
А, ну, по-перше, ще доповню, не тільки діти, але й вразливі групи. Ми забуваємо про вікову групу шістдесят п'ять плюс, і ми забуваємо про абсолютно а, дієздатних людей віку там тридцять-сорок а, років, але які мають якісь хронічні захворювання. Вони також є більш вразливими для вірусу грипу. Стосовно алгоритмів, так, дійсно, вакцина не гарантується державою, але медпрацівникам держава щорічно закуповує необхідну кількість доз для того, щоб медпрацівники могли щепитися як вразливі групи. Тому закликаю колег обов'язково щепитися, тому що знаю, що є деякі колеги, які все-таки не щеплюються, на жаль, від грипу, таке теж буває.
Угу.
От. Стосовно е, алгоритмів, е, будь-яка людина, вона може або викупити у аптеці вакцину, і зараз буквально, ну, кожна друга поліклініка, яка є ка ен пе, там, або це якийсь там приватний заклад, надає е, термоконтейнер для транспортування.
Угу.
Тобто ми можемо <clears throat> придбати вакцину в аптеці, показати чек нашому лікарю, і лікар забезпечує видачу термобокса, термоконтейнера для транспортування вакцини і, відповідно, вакцинації у закладі, де пацієнт задекларований.
Угу.
Або, як варіант, всі приватні клініки і державні, ну, не комунальні, некомерційні підприємства, вони мають на своїй базі або вже вакцини, які наявні, от як, наприклад, в нашому медичному центрі «Papasim» ми маємо вакцини від грипу, це і південно-корейська вакцина Джесіфлю Квадрівалент, і е, французька вакцина Ваксігрип Тетра.
Угу.
Тобто обидві вакцини є в наявності. В ка ен пе, наприклад, є аптеки, аптечні мережі, де спокійно можна придбати вакцину і тут же в кабінеті.
І це в одній будівлі просто так.
Так, так, в одній будівлі, тобто не потрібно там холодовий ланцюг, поки там несеться з одного поверху на інший, можна без термоконтейнера її доставити.
Так, так.
От, і спокійно собі взяти і щепитися.
Насправді є дуже, знаєте, дуже багато є соціально відповідальних компаній, які навіть за власні кошти чи в рамках страхування медичного забезпечують своїх працівників.
Mm.
Це розпочиналося колись з айтівців, які більш такі, знаєте, вони в ресурсі, в людському більш зацікавлені, ніж такі якісь такі державні підприємства, бо там все це, кожна людина – це людина, яка певні гроші приносить компанії і є важливим таким в ланцюгу елементом. Так, то зараз бачу більше є, і навіть сьогодні на початку програми ми вже говорили, що наші медики виїжджають зараз в Одесі на колективні щеплення. Це також можна зробити, щоб не кожна людина робила, а приїде медична така команда і тебе, і весь колектив провакцинує. Так, це також можна зробити.
Так, це можливо, і це, до речі, більш вигідно, тому що, наприклад, в аптеках, ну, інколи не хочуть продавати вакцину поштучно, інколи хочуть продавати цілою коробкою, упаковкою.
Угу.
І, наприклад, якщо хоче вакцинуватися ціла сім'я, ну, умовно, там мама, тато, двоє дітей, бабуся, дідусь, то, в принципі, вони можуть собі дозволити купити там, викупити всю упаковку вакцини, і якраз вона буде на вакцинування всієї сім'ї.
Так. Угу.
Але якщо хоче щепитися одна людина, їй це буде фінансово навантажене, це по-перше, а по-друге, куди вона буде дівати інші дози? Ну, це невигідно.
Так.
І тому це унеможливлює е, купування безпосередньо у аптеці для себе, якщо ти не вакцинуєшся там за місцем декларації або там в приватній клініці.
Угу.
Тому це є суттєвим вихідом, тобто можна дійсно замовити вакцинацію прямо по місту е, роботи, викупити певну кількість вакцини в аптечній мережі. У такому випадку аптечна мережа навіть до <clears throat> забезпечує трансфер цієї вакцини з, зі збереженням холодового ланцюга, і, відповідно, всі щепляться по місту роботи, нікуди не потрібно їхати, не потрібно там витримувати, ну, брати якийсь там за свій рахунок день для того, щоб щепитися тощо.
Угу.
Тобто це зручно.
Якщо говоримо про вакцину, є якась, як кажуть, краща чи е, гірша, тому що, знаєте, от якщо е, в аптеці буває така величезна помилка, е, фармацевт каже, а, на жаль, в нас оця вже закінчилася, і є оця, і людина така, все, у холодному поту, закінчилася краща, це сто відсотків, мені зараз щось буде негарне продадуть.
Угу.
Є гарні і негарні вакцини.
Краща вакцина <clears throat> зроблена, це та, яку ми зробили для того, щоб захиститися. Стосовно якості вакцин, всі вакцини, які наявні на ринку України, вони пройшли сертифікацію ВООЗ, це по-перше. По-друге, будь-який лікарський препарат, незалежно від того, чи це біологічно активний препарат, тобто вакцина, чи це якісь ліки, вони проходять обов'язково лабконтроль. І доти, доки вони не пройшли лабконтроль, а ми знаємо, що бувають різні епізоди. У нас інколи буває таке, що знімають цілу партію вакцини з продажу, тому що, наприклад, зафіксувався якийсь небажаний побічний ефект, це не означає, що хтось помер, бо у нас одразу чують все найгірше. Ні. Просто може бути, наприклад, там діарея після введення вакцини. Лікар це зафіксував звернення, пов'язав, що так, це саме відбулося після введення вакцини, є чіткі от підтвердження, що це наслідок. І ця партія вакцини може бути знята. Тому лабконтроль обов'язково контролює не тільки той період, коли вакцина заходить на ринок, але й весь час перебування вакцини на ринку. Тому взяти якусь неякісну вакцину, знайти її просто неможливо. У нас немає неякісних вакцин. У нас всі вакцини сертифіковані ВООЗ, і вони є якісними.
Головне бажання зберегти себе і своє здоров'я, так?
сто відсотків.
Дякую вам. На жаль, вже закінчився наш час. Нагадаю нашим глядачам, Оксана Молода, лікарка, фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Papasim» була у нашій студії. Звертайтеся, звертайтеся у центр, обов'язково там є, правильно я розумію, так, Оксаночка, і вакцини, і лікарі, і не тільки від грипу, так, зараз дуже...
Так. І не тільки від грипу, всі на місці.
Якщо раніше були антивакцинатори, зараз дуже великий рух, люди хочуть вакцини, ті, яких навіть там дуже рідко можна знайти в Україні, і все це ви можете знайти саме в медичному центрі «Papasim». Я вам побажаю берегтися, слухайтеся наших експертів, носіть маски, обов'язково вакцинуйтеся, обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям, бо це найважливіше, що треба берегти зараз, берегти своє життя, поки війна триває, берегти своє здоров'я. А на цьому прощаємося. До нових зустрічей.